Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Страшна та жорстока війна забрала життя ще двох спортсменів, захисників України. На Запорізькому напрямку загинув Олександр Щетинін з Вишгорода з позивним «Динамо». Він народився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і навчався саме в академії футбольного клубу «Динамо Київ». Грав за команду «Локомотив», що вважалася філіалом столичного клубу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Щетинін пішов служити добровольцем до, до Збройних сил України, захищаючи нашу державу від російських загарбників на війні під час бойових дій на Сватівському напрямку Луганської області. Своє життя віддав житомирський шахіст, кандидат у майстри спорту України, суддя та тренер Роман Хитрич. Йому було сорок три роки. Він працював педагогом-організатором у Бердичівському молодіжному центрі «Юність» та спеціалістом у молодіжному центрі «Спорт для всіх», після чого продовжив свою тренерську викладацьку кар'єру у Житомирській першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Догралися. Виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету ухвалив рішення про призупинення діяльності Олімпійського комітету Росії. Воно продиктоване тим, що п'ятого жовтня Олімпійський комітет Росії прийняв до свого складу Олімпійські комітети тимчасово окупованих територій України. МОК заявив, що це порушення Олімпійської хартії, оскільки це також порушує і територіальну цілісність Національного олімпійського комітету України, визнану Міжнародним олімпійським комітетом. Виконком ухвалив, що Олімпійський комітет Росії негайно зупиняє свою діяльність до подальших повідомлень. Призупинення має такі наслідки: Олімпійський комітет Росії більше не має права діяти як Національний олімпійський комітет, як це визначено Олімпійською хартією, і не може отримувати жодного фінансування від олімпійського руху. Паралельно Міжнародний олімпійський комітет зробив заяву щодо допуску російських спортсменів до Олімпійських ігор у Парижі та зимових у Мілані. Як зазначено в позиції та рекомендаціях МОК від двадцять восьмого березня поточного року, які залишаються у силі, Міжнародний олімпійський комітет залишає за собою право приймати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з російським паспортом в Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року та зимових Олімпійських іграх у Мілані дві тисячі двадцять шостого у відповідний час. Виконком Міжнародного олімпійського комітету також залишає за собою право приймати будь-які подальші рішення чи заходи залежно від розвитку цієї ситуації, йдеться у повідомленні. Всесвітня боксерська асоціація дабл ю бі ей ей відхилила апеляцію, подану промоутерською компанією Квіз, Квізбері Промоушен щодо результату поєдинку між британцем Даніелем Дюбуа та чемпіоном світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф у надважкій вазі українцем Олександром Усиком. Незалежна комісія перевірила бій на предмет наявності порушень з боку рефері Луїса Пабона і в підсумку ухвалила рішення залишити чинним результат поєдинку за титул дабл ю бі ей, ай бі еф та ай бі о в надважкій вазі, що відбувся двадцять шостого серпня у Вроцлаві, Польща, і завершився перемогою українця. Протягом двох днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрифайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Протягом двох днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрифайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Воно поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу у єдину систему, де використовуються найефективніші прийоми ведення поєдинку, яким притаманна видовищність, самовіддача, непоборна жага до перемоги, що вкупі супроводжується сумішшю шаленого адреналіну, хвилюванням та радістю і емоціями від здобутку і звитяги. Звітні змагання зібрали досить представницький склад учасників як за кількісним складом, так і за географічною ознакою. двісті шістдесят спортсменів, серед яких три діючих чемпіони світу, окрім гарної низки клубів міст нашого регіону Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Першотравенська, Марганцю, Тернівки, селище міського типу Дніпровське, репрезентували також обласні центри Суми і Запоріжжя. Вони розіграли нагороди у трьох розділах програми Real Fight ем ем а, а також Limited Fight та Submission.
У нас сьогодні приймали участь у змаганнях три чемпіони світу, діючі зі змішаних єдиноборств. Два спортсмени – це ті, які е, повернулися на цьому тижні з Греції, і один чемпіон світу за версією І Ф МАФ. Е, він теж виступав е, на початку року на чемпіонаті світу. Рівень спортсменів був дуже великий і поєдинки були достойні, тому що зіштовхнулися не просто спортсмени, які приймали участь, е, недосвідчені спортсмени, скажімо так, в чемпіонаті області, а реально світового рівня спортсмени, які і свою техніку показували, і наші спортсмени з ними боролися, і схватки були дуже видовищними. Ну, я вважаю, що було дуже добре.
Голова Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктор Богуславський та керівник подібної у Дніпрі Сергій Міщенко, який, окрім всього, ще очолює і міську федерацію змішаних єдиноборств, запросили до участі в урочистій церемонії нагородження новоспечену чемпіонку світу Вероніку Кейсь, яка повернулася з золотою нагородою турніру, що фінішував у Греції. Наразі дівчина разом зі своїми шефами вручала медалі тим, хто їх завоював нині, і водночас була прикладом для них та інших, красномовним свідченням того, що в житті і спорті немає нічого недоступного. Потрібно лише бачити мету, велике бажання її досягти і наполегливо працювати на тренуваннях, щоб втілити задумане у практичну площину.
Перемогу у загальнокомандному заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області святкували гості з Запоріжжя з клубу «Рейдж». Другими були представники Дніпровського апгрейду, замкнули трійку призерів їхні земляки з Вітязя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.